Генеральне прибирання затіяло Запорізькій міській раді. Планують зберегти гроші платників податків за допомогою оптимізації медичної галузі.
Нова хвиля оптимізації проходитиме лише на юридичному рівні, тобто приєднання одного медичного закладу до іншого не означає, що один із закладів закроють чи що його медичний персонал буде розформовано. Ні. Оце означає, що ці медзаклади будуть об'єднані виключно як юридичні особи, і за рахунок цього в них буде скорочено адміністративну частину, а от їхні лікарі та медсестри продовжують надавати людям медичну допомогу, як і раніше.
У мерії запевняють, покращенню сприятиме прибирання задвоєних функцій, створення профільності лікувальних закладів, а також збільшення потужності матеріально-технічної бази та кадрового потенціалу. Така оптимізація має зекономити бюджет міста у розмірі 54 мільйонів гривень. Ці кошти можна буде спрямувати на розвиток медичних закладів, проведення поточних та капітальних ремонтів, на термомодернізацію будівель та інше. А щодо скорочення персоналу, у мерії зазначають, що зараз штатна чисельність працівників медичних закладів міста складає 11,5 тисяч, а фактично зайнято на 1200 менше. А планується лише мінус 487 штатних одиниць. Переважна частина з них – це адмінперсонал та той, який виконує функції, що дублюють одна одну. У будь-якому разі усім буде запропоноване нове місце працевлаштування, адже зараз в медичній галузі міста є понад 1000 вакантних посад. При цьому в мерії обіцяють, що і її власний штат також буде скорочуватися заради оптимізації і економії.
Оптимізація буде стосуватися не лише медичної сфери. По-перше, буде оптимізовано усі структури виконавчих органів Запорізької міської ради. А по-друге, зміни торкнуться тільки адміністративної частини цих структур та дозволять позбавитися задвоєння виконання їхніх функцій. Тобто кажучи простою мовою, ви, мешканці та гості нашого міста, цих змін на собі не відчуваєте. Ну, хіба що не на краще. А от бюджет громади при цьому отримує суттєве заощадження коштів.
Вже підготовлена низка проєктів рішень, що мають винести на розгляд сесії. Зокрема, КП «Титан», що займається утриманням і доглядом за окремими парками, мають приєднати до Зеленбуду. А керуючу компанію «Наше місто» приєднають до Запоріжремсервісу. Планується утворити ще одну нову структуру – департамент муніципального управління. Тобто департамент інфраструктури і благоустрою буде, як і раніше, за бюджетний кошт займатися будівництвом доріг, скверів, новими ліхтарями, а доглядати вже за ними буде інший новостворений підрозділ. Цікава математика від чиновників.